Зняли розшук Т Ц К без сплати штрафу та судів. Хто слідкує за моїм каналом, мабуть, помітили, що відео про так званий розшук центрів комплектування у мене немає. Бо багато адвокатів на цьому спекулюють і не дають результат. Тому я обережно до цього відношусь, бо обіцяти в таких випадках стовідсотковий результат просто неможливо, оскільки різні центри комплектування по-різному реагують. Хтось в межах чинного законодавства, а хтось ігнорує та взагалі надає просто відписки. Тому сьогодні коротко розкажу про конкретний випадок, як ми закрили чоловіку розшук без сплати штрафу. Також рекомендую підписатися на мій телеграм-канал, там я першочергово публікую інформацію про наші результати. Також можете безкоштовно отримати відповідь на ваше питання в коментарях під будь-яким постом, посилання в шапці профілю. Повертаючись до ситуації, все було за класичним сценарієм. В резерві червона стрічка, неявка за повісткою, яка нібито була ще в листопаді двадцять четвертого року. Чоловік вже намагався сплатити штраф через Резерв Плюс, але щось в нього не виходило. Тоді він звернувся до мене, ми зробили витяг з Резерв Плюс, в якому було написано, що розшук через неявку за повісткою річної давності, та направили адвокатський запит до центру комплектування, в якому вказали про закінчення строків на притягнення до відповідальності та просили винести постанову про закриття провадження. Я, знаючи цей Т Ц К, не думав, що в нас у досудовому порядку щось вийде. Але через декілька днів після отримання адвокатського запиту центром комплектування клієнту в Резерв Плюс надійшло ось таке повідомлення, яке ви бачите на екрані, що за справою винесено постанову про закриття провадження та вказали, що штраф сплачувати не потрібно. Тому ось така практика є, вирішив поділитися з вами, щоб розуміли, що іноді, якщо правильно організувати діалог з центром комплектування та окреслити ситуацію в рамках чинного законодавства, то все виходить. В кого подібні проблеми, то звертайтеся.